Вправа дев'ять тридцять чотири. Задача Стенфордського університету. Серед дідусевих паперів було знайдено рахунок із записом сімдесят два індики – це зірочка шістдесят сім цілих дев'ять зірочка долара. Першу і останню цифри вартості індиків замінили зірочками, оскільки вони стерлися і стали нерозбірливими. Що це за цифри і скільки коштував один індик? Ну що ж, давайте тоді подумаємо, як можна зробити цю задачу. Позначимо тоді усі вартості і індиків, і загальну вартість тоді виразимо в центах, щоб це були цілі числа. Записуємо тоді, що виразимо або всі вартості подамо, подамо у центах. Нагадую, цент – це сота частина долара. Тоді ми маємо сказати, що загальна вартість, пишемо тоді, загальна вартість, ну а яка загальна вартість? Я позначу першу цифру, це х, то давайте я з іншого рядочку напишу загальна вартість х шістдесят сім, потім дев'ять і потім y. Так? Ця загальна вартість має ділитися на сімдесят два без остачі. Так? Тому що ми сімдесят два множимо на деяку вартість індика і отримали от таку вартість. Я цифру першу і останню позначу через x та y. Ну що ж, але пишемо, оскільки сімдесят два це добуток вісім, що множиться на дев'ять, пишемо то х шість, шість, сім, дев'ять, y має ділитися на має ділитися на ціло на вісім і на дев'ять. Є? Ну що ж, а яка умова подільності на вісім? Це безпосередньо в підручнику не сказано, але умова така, оскільки тисячу у нас на вісім ділиться, це сто двадцять п'ять, то буде тоді ділитися будь-яке число на вісім, коли три останні числа у нас числа будуть ділитися на вісім. Записуємо, що умова подільності на вісім. Записуємо три останні цифри числа мають ділитися на вісім. Є? Ну, як це розуміти? Три останні числа, це сім, дев'ять і y, має ділитися на вісім. Записуємо, тобто число сім, дев'ять, y має ділитися на вісім. Так? Це може бути яке число? Це може бути тільки сімсот дев'яносто два. Чому? вісімсот у нас ділиться на вісім, і сімсот дев'яносто два тільки якщо ми двійку поставимо замість y, буде ділитися на вісім. Отже, це може бути, записуємо тільки сімсот дев'яносто два, яке дорівнює вісімсот мінус вісім. Так? Отже, тоді остання цифра y у нас два. Записуємо тоді Y дорівнює два. Добре. Останню цифру ми вже дізнались. Ну, а зараз будемо використовувати умову подільності на дев'ять. Записуємо, що умова подільності на дев'ять, так, сума цифр має ділитися на дев'ять. Є? Ну, які вже цифри? Першу цифру ми не знаємо, то ми записуємо, що х плюс, далі шість плюс сім плюс дев'ять і плюс y, але y у нас два. То пишемо плюс два, це дорівнює х плюс шість плюс сім це тринадцять, плюс два п'ятнадцять, плюс дев'ять це двадцять чотири. Тобто це х плюс двадцять чотири. Х плюс двадцять чотири має ділитися на дев'ять dx, деяка цифра. Яка це може бути цифра? Х у нас від одиниці до дев'яти. Тільки двадцять сім у нас ділиться на дев'ять. Найближче число, бо вже наступне, це тридцять шість, не може ділитися на дев'ять, бо х тільки від одиниці до дев'яти. Записуємо. Оскільки у нас х більше дорівнює одиниці і менше дорівнює дев'яти, так, то тільки двадцять сім, що дорівнює три плюс двадцять чотири, ділиться на дев'ять. Є? Тобто х у нас дорівнює три. Добре. Ми вже знаємо, чому дорівнює перша цифра і чому дорівнює остання цифра дев'ять. Ну а зараз нам потрібно знайти вартість тоді, скільки коштував один індик. Записуємо, отже, наше число. Отже, так, загальна вартість Записуємо. Я одразу напишу, переведу в долари. три, шість, триста шістдесят сім цілих дев'яносто дві сотих долара. Є? Тепер, як нам знайти, скільки коштував один індик? Ну, записуємо, що тоді записуємо вартість індика становить. Ми беремо триста шістдесят сім цілих і дев'яносто дві сотих ділимо на сімдесят два. І це дорівнює. триста шістдесят поділити на сімдесят два. Це дуже просто поділити, бо це половинка від сімсот двадцять. Це буде п'ять цілих. І в нас ще залишиться сім цілих дев'яносто дві сотих долара. Це сімсот дев'яносто два центи. Якщо поділити на сімдесят два, то візьмемо десять центів, це буде сімсот двадцять. Тобто ми пишемо тут одиничку. І ще залишиться сімсот дев'яносто два мінус сімсот двадцять, сімдесят два центи. Ділимо на сімдесят два, це буде ще одна десята. Так, тобто буде п'ять цілих одинадцять сотих долара. Є? Добре. Ну що ж, все ми знайшли, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, нас запитують, що це за цифри. Перша цифра у нас три. Потім у нас цифра остання два. Є? Скільки коштував один індик? Пишемо п'ять цілих одинадцять сотих долара. Ну що ж, ось така задача на кмітливість, яку я зміг розв'язати тільки за допомогою сина. На цьому вправу завершено.